Другий день рію вулику. Зараз подивлюсь, що там робиться. Мені так здається, що я їм поставив мало рамок. Вони сидять наверху, на прильотній дошці. Або їм жарко, або я поставив мало рамок. Зараз перевірю, якщо мало, підставлю ще. Взяв з собою дві. Підставляю роям завжди вощину. Не ставлю ніяку стару суш. Рої завжди тягнуть вощину. Так, дівчата, привіт. Ага. Вон уже будують. Тут практично відбудована. Ну, яєць поки що нема. Всі сили йдуть на відбудову стільників. Зараз подивлюсь, що на цій. О, та ця практично відбудована, вони вже трошки і нектару принесли. Ну, розплоду нема. Всі свої сили віддають на будування гнізда. Це добре. Матка молода, облетиться, стане плідною. Так, і в цій рамці вже нектару є. Погода зараз тепла, а тут ось кусочок, бачите, яка якісна вощина. Раніше брав від дубовик. На цей раз помилково замовив з іншого сайту. Ще й по передплаті. Але я радий тому, що з неперевіреного сайту вона взагалі прийшла. Хай буде хоч яка буде. Так, поставлю одну всередину, щоб вони зразу організувались її відбудовувати. І одну між крайньою і тепер вже третьою.
Поки розплоду нема, вони все це зроблять дуже швидко. Ось і все. Не буде їм так жарко. Нехай відбудовують і розвиваються.